Історія виникнення книги. Про все ми дізнаємося з книг. За допомогою них ми можемо зазирнути у майбутнє чи дізнатися, як жили в давнину. Необхідність збереження інформації. З давних давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити. Як добути вогонь, як вполювати здобич. Сторінками перших книг стали стіни печер. Малюнки на стінах печер зображували мисливські трофеї чи сцени з полювань. Печерний живопис виявився таким довговічним, що й зберігся до наших днів. Згодом в Месопотамії з'явилися глиняні дощечки. Їх використовували шумери. Це цивілізація, що першою винайшла писемність. На сирій глині видавлювалися значки гострими трьохгранними паличками. Рисочка на початку натиску виходила товстішою, а в кінці – тонкішою, і таким чином була схожа на клин. Тому писемність шумерійців одержала назву клинопису. Коли текст був написаний, глиняну дощечку сушили на сонці і опалювали в печі. Глиняні дощечки були важкими та крихкими, тому люди шукали інший матеріал. Шумерійці ще за 4000 років до нашої ери вміли писати. Вони користувалися піктографією, малюнковим письмом. Поступово малюнки спрощувалися й ставали значками. Римляни та греки писали на свинцевих дощечках, а пізніше на воскових. З часом люди винайшли папірус. Його використовували в стародавньому Єгипті та інших країнах. Папірус – це болотяна рослина зі стеблом висотою 4-5 метрів. Стебла папірусу розрізали на тонкі смужки, розкладали їх так, щоб край однієї смужки заходив на край другої. Краї приклеювали. Другий шар тонких смужок накладали перпендикулярно до першого. Накладені смужки пресували і просушували. Написану на папірусі книгу не складали, а згортали у сувій. Літери на папірусі писали вручну, і більшість книжок було в одному примірнику.
Потім почали використовувати тваринний папір, який мав назву пергамент, за назвою міста Пергам у Малій Азії. Шкіру тварин мочили, старанно вишкрібали з обох боків, вибілювали у вапні, натягали на спеціальні рами і сушили. В часи середньовіччя в Європі пергамент був дуже дорогий. Одне пергаментне видання потребувало 25-30 овець. Тому нерідко писарі-монахи вичищали скребком текст старих книг і вписували новий. А у бібліотеках книги прикріплювали до столів ланцюгами. Вважають, що папір винайшов у Китаї Цай Лунь. Саме з початку використання паперу книжки почали масово використовувати, тому що цей матеріал був значно дешевший, тобто доступніший для людей з різними статками. Книжки почали друкувати, а не писати вручну. І кожну книжку можна було випустити в кількох примірниках, і багато людей могли їх прочитати.